Ти вважаєш, що з твоїм хребтом щось не так, але боїшся, що на ВЛК скажуть «придатний»? Або, можливо, вже були болі, обстеження лікарі, але не знаєш, як усе грамотно подати, щоб тебе не прокатили по статті «здоровий». Це відео твоя броня, якщо у тебе протрузії, грижі, радикуліт, остеохондроз, наслідки травм або болі після навантажень. Додивись це відео до кінця, бо тут зібрані найдієвіші поради для проходження ВЛК по хребту. Відео також буде корисним твоїм рідним, знайомим та побратимам. Скинь їм посилання через месенджери, якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це важливо? Бо саме по хребту щороку тисячі військових отримують не ту категорію придатності, яку мали б за своїм станом здоров'я. Від болів і порушення функцій до інвалідності, але на папері придатний. А все тому, що не знають своїх прав і статей наказу 402, не вміють грамотно подавати медичні документи, не фіксують об'єктивно свій стан, не звертають увагу на дрібниці, через які комісія ставить Б або навіть В. Настав час озброїтись знанням, як і що робити, аби ВЛК дійсно відображала твій стан здоров'я. Топ-10 порад для військових щодо хребта на ВЛК. Збирай усі знімки МРТ та КТ і не втрачай жодного диску. МРТ – це головний доказ. Якщо у тебе є протрузії, грижі, спондилоартроз, стеноз каналу, це має бути на папері і на знімках. Обов'язково роби МРТ того відділу, де в тебе біль або вже є діагноз, шийний, грудний або поперековий. Порада: краще робити МРТ зі знімками та записом на диску. ВЛК має право переглянути. Роздруковуй опис обстежень і підкреслюй ключові фрази. Лікарі на ВЛК мають обмежений час, їм ніхто не буде уважно читати весь опис на дві сторінки, але якщо ти виділиш фломастером фрази типу «грижа 5 мм з компресією корінця L5», «спинальний стеноз 3 мм», обмеження рухів, порушення опорної функції, це одразу кидається в очі і грає на твою користь. Попроси функціональний опис у невропатолога або травматолога. У ВЛК головне не просто діагноз, а як він впливає на твою функцію. Наприклад, грижа сама по собі ще не вирок. Але якщо вона дає біль у спині та нозі, слабкість кінцівки, парестезію, оніміння, поколювання, порушення рухів – це вже обмеження функції. Тоді за наказом 402, залежно від тривалості і тяжкості, може давати категорію Б або навіть А. Роби електронейроміографію. Це неформальна зброя на ВЛК. Електронейроміографія покаже, чи є ураження корінців спинномозкових нервів. Якщо у тебе простріли, біль по ходу сідничного нерва, слабкість м'язів, електронейроміографія покаже ступінь ураження, і це дуже переконливо на ВЛК. Зроби дослідження за направленням невропатолога, воно може бути вирішальним. Не будь героєм, чітко описуй болі та скарги на прийомі. Дуже багато військових кажуть, я не скаржився, бо незручно, бо скажуть, що симулянт. Не роби цю помилку, ВЛК розглядає тільки те, що є в документах. Якщо ти не сказав цього, то це не існує для комісії. Пиши Болі після навантажень, неможливо довго стояти або сидіти, постійно приймаєш знеболювання, є обмеження у русі або роботі. Підготуйте висновок МСЕК або висновок ЛКК з формулюванням порушення функцій. Саме це формулювання ключове. У наказі 402 функція визначає групу статті. Значне порушення категорії А непридатний, помірне порушення категорії Б обмежено придатний, незначне порушення категорії В придатний. Попроси лікаря ЛКК або профільного спеціаліста в госпіталі написати: внаслідок остеохондрозу з грижами міжхребцевих дисків та радикулопатією, помірне порушення функції хребта, обмеження фізичного навантаження. Не допускай, щоб твій діагноз виглядав старим або неактуальним. Навіть якщо в тебе були проблеми 2-3 роки тому, обов'язково онови обстеження перед ВЛК. МРТ має бути не старше 6-12 місяців, а краще свіже з останніх 2-3 місяців. Бо ВЛК може сказати, хвороба могла пройти, якщо ти не доведеш, що стан залишився або погіршився. Якщо маєш посттравматичні зміни, це наслідки травм хребта. Якщо після ДТП, падіння або бойового поранення у тебе є деформації, нестабільність, постійні болі, це може бути ключем до категорії А або Б. Збери всі документи по травмі, включно з актом, описом, епікризами, якщо є довідка з госпіталю з зазначенням наслідків. Якщо був на лікуванні, збери виписки, особливо з госпіталів або стаціонарів. ВЛК сильно враховує виписки зі стаціонарів. Вони підтверджують, що твій стан не вигаданий, а серйозний. Бажано мати термін лікування, діагноз, проведені процедури, стан при виписці. Якщо лікувався у госпіталі, не забудь взяти історію хвороби чи довідку з підписом начальника медзакладу. Готуйся морально і знай свої права. ВЛК – це не просто лікарі, це часто бюрократія, плюс брак уваги до деталей. Тому читай статті наказу 402, які стосуються хребта. Якщо не згоден із висновком, маєш право на апеляцію до центральної ВЛК. Вимагай копію довідки ВЛК, завірену печаткою. Не бійся питати, чому саме така категорія, вони мають пояснити на підставі діагнозу і статті. Проходження ВЛК по хребту – це не лотерея, а юридично та медично обґрунтований процес, але тільки за умови, якщо ти сам себе захищаєш і готуєшся. Без обстежень, актуальних документів і грамотного оформлювання навіть при серйозних проблемах можна отримати придатний. З грамотним підходом навіть дрібна грижа може стати підставою для категорії Б, якщо вона об'єктивно порушує функцію. Не відкладайте підготовку до ВЛК на потім, починайте збирати документи, робити обстеження, фіксувати скарги. Це ваша безпека та право на об'єктивне рішення. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом, я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Поділіться цим відео з побратимами або родичами, які теж скоро на ВЛК. Якщо маєш питання, пиши в коментарях або Повідомленнях допоможемо розібратися. Хочеш більше порад? Підписуйся на мій YouTube канал, де щодня виходять реальні історії, розбори діагнозів та аналіз висновків ВЛК. Знання чи це теж броня. Захищай себе розумно. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.